Сергію, привіт! Чи чуєш ти мене?
Алло. Так.
Насправді я знаю, що в селі Піски там проблеми зі зв'язком традиційно бувають, але Сергій, здається, нас нарешті чує. Привіт ще раз.
Так, я вас чую, чи чуєте ви мене, друзі?
Так, ми тебе чуємо нарешті. Все, прекрасно, говори.
Чудово, Настя, ну слухай, ну я власне зараз у селі Піски, я тут десь годинку тому заїхав з села Тоненького, і ти знаєш, я тут був півтора тижня тому, ясна річ, верніше не ясна річ, а просто я констатую, що тоді було значно тут тихіше, фактично постійно, постійно чути артилерію, як нашу, так і ворожу артилерію, постійно чути працює кулемет, постійно, ну і дорога така, і оця дорога, знаєш, з Тоненького в Піски, вона така не дуже приємна. І от півтора тижня тому я по ній їхав, і зараз, ну, різні речі, вона вся в воронках, вона вся побита, от, і фактично, ну, складно пересуватися, а мене чутно, правда? Алло.
Так, ми тебе чуємо. Скажи, будь ласка, так.
Так.
Просто я розумію, дорога складна і ти кажеш, посилились обстріли. Ми маємо інформацію від тебе, зокрема, що 79-ту аеромобільну поміняли там на 81-шу. Скажи, власне, через що це сталося? Це звичайна ротація, чи є якісь інші причини цій заміні? І взагалі, як зараз війська поміняли? Знаємо, що і добровольчий український корпус також вийшов з аеропорту правого сектору. Хто, власне, зараз захищає аеропорт і, власне, чи в Пісках також відбувається ротація?
Угу. Ну, дивись, щодо 79-го, так, вони вчора залишили аеропорт, там лишився вчора маршал для того, щоб, ну, такі водні дати тим, хто зайшов, і він же теж вийшов, він тут вже в Тоненькому, і 81-й, наскільки я зрозумів, тепер 81-та ця бригада буде захищати аеропорт, 79-та, вона, ну, з того, що я можу вам сказати, що вони частково залишились тут в Пісках, частково в Тоненькому вони залишились, але аеропорт вони залишили, правий сектор, так, я щойно говорив з хлопцями з правого сектору, вони вийшли, але вони далі охороняють тут спокій, але вже не в аеропорту, а вже в Пісках вони стоять. От, і щодо цієї 81-ї, там не зовсім ясно, що це за бригада, це, наскільки я поки що зрозумів, це якась така, знаєш, ну, спеціально створена вона, чи така сводна, знаєш. І там, наскільки я можу зрозуміти, один з комбатів 79-ї став заступником командира цієї 81-ї бригади. От, тобто вона сформована з різних частин, ще не зовсім ясно, ну, мені ще не зовсім ясно, з яких саме, я спробую цю інформацію уточнити. І вони фактично будуть захищати тепер аеропорт, тепер з сьогоднішнього дня вони там повністю стоять. Ну, окрім, я маю на увазі замість 79-ї, щодо інших я поки що не готовий відповідати.
От така історія. Ну так, да, тут реально посилились такі. От я щойно говорив з хлопцями, які 79-ки, які забезпечують, власне, вхід-вихід, знаєш, терміналів, які забезпечують продовольство, які повозять поранених і так далі. Вони кажуть, що сьогодні, вчора дуже посилились обстріли, особливо цієї точки, звідки от вони виходять і щоб потрапити в аеропорт. От, вони сказали, що 4 утьоси по них працюють постійно. І вчора я з хлопцями говорив, так само вони виходили і заходили, і постійно їх підбивають, ну, але вони все рівно, знаєш, фактично ці планові речі, які от заплановані, ротації, доставка їжі, вивезення поранених, вони все рівно відбуваються, не дивлячись на те, що постійно їх обстрілюють і фактично майже завжди потрапляють планово. Тобто так зараз побудовано все, що як би там не було, все рівно. Ну, тобто забезпечення все решта працює, все, і ну, вони, знаєш, вони взагалі до цього звикли. Там, для мене це такі трохи дикі, дикі речі там. А вони до цього звикли і вони не планують. Верніше, вони не панікують, тобто все в них більш-менш ок.
Угу. Сергію, дякую тобі і, не знаю, передавати хлопцям чи ні, от Лисенко, речник Ради національної безпеки і оборони, каже, що йде підготовка бойовиків до чергового наступу на Донецький аеропорт.
Настя, вони це знають. Тут біля мене хлопець тут, ми разом з ним спали, він, ну, поруч, верніше, з ним я спав. І він постійно читає інтернет і всім інформує, що пише УНІАН, що сказав Лисенко, про що сказали на громадському. Тобто хлопці інформовані. Тут бачиш, от я зараз, тут, в принципі, навіть інтернет працює, недостатньо для того, щоб скайпом я включився, але, в принципі, там обновляти стрічку новин можна, да, і вони знають про те, що готуються. І вчора читали вони про те, що от при мені вони вголос читали, що якихось диверсантів захопили, які намагались і аеропорт, щось там, і щось по Краматорську. Тобто я про те, що у них немає інформаційної блокади, і вони в курсі всього, що відбувається навколо, вони слідкують, і тобто можна говорити про те, що вони живуть повноцінним життям, єдине, що вони постійно воюють.
Дякуємо, Сергію. Ще останнє запитання. В Києві тут падає сніг, там як і наскільки хлопці, ну, реально мають що вдягнутися на таку погоду?
Ти знаєш, ну, насправді тут снігу немає і не було, досить холодно, але у хлопців є зимовий одяг. Я, власне, приїхав з волонтерами, які привезли ще зимовий одяг. Принаймні тих хлопців, яких я бачив, от 79-та розвідгрупа 79-ки і там забезпечення і так далі. Хлопці зараз з правого сектора під'їжджали так само, і вони одягнуті, і їм ще привезли. І окрім того, що їм привозять, ну, в них є теплий одяг і від армії, і від волонтерів. Так само волонтери привезли, всюди стоять буржуйки, всюди якісь маленькі, знаєш, такі портативні обігрівачі. От. І насправді в Краматорську, в штабі АТО набагато більш холодніше, там страшенний вітер, а тут, в принципі, погода така, от я зараз на вулиці стою і мені навіть не холодно. Ну і хлопці, да, якщо до твого питання, хлопці, в принципі, тих, що я бачу, вони забезпечені. Знаєш, навіть тут волонтери там багато що привезли, багато від чого відмовляються. Кажуть, у нас є, там віддасте тому, кому там треба.
То, в принципі, забезпеченням тут все нормально.
Дуже дякуємо, Сергій.